Бувають дні, яким нема ціни, коли коханий поруч чи кохана, коли хмелієш в пахощах весни. Та дні такі не раз ще будуть з вами. Усе повторюється, радість і печаль. У вас в житті усе ще може бути, від перших здрастуй до гірких прощай, і лиш дитинства світ не повернути. І дощ, і сніг, і щастя, і журба всього буває в кожної людини. І тільки певні сходинки в житті у кожного із нас одні єдині.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
На перехресті семи доріг, семи вітрів, часів минулих прожитих років є місце, де в усьому незабутнє, країна, що народжує майбутнє, в ній перше слово і вітання, в ній завжди зустріч і прощання. Це оберіг дитинства, що нам душу зігріва, це рідна школа.
Добрий день, мої дев'ятикласники. Сьогодні настав, мабуть, най такий улюбленіший день нашої школи. Сьогодні останній день, останній день навчання. Сьогодні ви вже дорослі. Частина вас залишиться в десятому класі, а частина піде здобувати далі свої професії. Я вам бажаю здоров'я, щастя, натхнення. Мені б хотілося, щоб ви не забували наш заклад, нашу рідну школу. Пригадуйте і приходьте, ви завжди будете нашими гостями. Будьте здорові, щасливо!
Тож сьогодні давайте пройдемось сходинками нашого шкільного життя. Шкільне життя нашого класу розпочалось першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року з основ освоєння читання, рахунку, правопису. Перші кроки на шляху знань ми зробили разом із першою вчителькою Анною Вікторівною.
Дорогі діти, від усього серця хочу привітати вас із закінченням дев'ятого класу. Наче зовсім недавно було перше вересня дві тисячі чотирнадцятого року, коли вперше в вашому житті дзвенів шкільний дзвінок. Ви стояли тоді маленькі, розгублені на першій шкільній лінійці, вас ледве-ледве було видно з-за квітів. Дев'ять років промайнуло непомітно. Багато було за цей час і викликів, і звершень, і відкриттів. Тепер перед вами стоїть нелегкий вибір, чи продовжити навчання в школі, чи вибрати інший навчальний заклад, зробивши перший крок до омріяної професії. Але незалежно від вашого вибору, я хочу побажати вам успіхів у всіх ваших починаннях, щастя, сміливості і рішучих вчинків. Ставте цілі, дорогі діти, та досягайте їх. Будьте чесними та порядними людьми. Намагайтеся ніколи не засмучувати своїх батьків, а навпаки, намагайтеся робити так, щоб вони вами пишалися. А я буду дуже рада дізнатися про ваші успіхи. Нехай вам щастить, дорогі мої діти!
Знає кожен з нас, це найкращий час у цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі.
Далі по східці з п'ятого по дев'ятий поверх нас повела наш класний керівник Ольга Миколаївна. Як добрі ангели-охоронці, вони запалювали в наших малесеньких серцях вогники дружби, вірності, взаємодопомоги. І ось ми пройшли певний шлях і дійшли до наступної вершини, яку допомогли нам подолати вчителі і наші батьки.
Ох, це п'ятий, ходиш жахом обійнятий, вчителів нових багато, як же всіх запам'ятати, а вимоги хоч чекай, не всі виснажилися вкрай.
Ось і в шостий перейшли, вчитель каже, підросли, і взялись нас тренувати та знанням набивати. Ми вчили піраміди, дроби, катети, гібриди, губки і материки, мезозой неандертальців, кроманьйонців, португальців, зрозуміли зі слізьми гомо сапіенси ми.
В шостому класі ми навчились ховати крейду, щоденники, а дехто навіть своїх батьків.
Сьомому іще складніше, падають ще розумніше. Ось рівняння розв'яжи, теорему доведи. А задачі, а задачі, тато й мама гірко плачуть.
Восьмий клас акселерати стали по ночам гуляти. На уроках всі мовчать, бо уроки мало вчать.
Посоліднішали діти, в класі ніде правди діти. Вчитись не дуже хочуть, але голови морочуть. Нашим бідним вчителям можна я вам передам.
Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час, зошити книжки, нині свято в нас, ми випускники, школа почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, тут друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Згідно наказу Андріївського ліцею Карпівської сільської ради номер п'ять від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року на підставі рішення педагогічної ради протоколу номер дев'ять від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року випустити шістнадцять здобувачів освіти. Вітаю вас, діти, із закінченням дев'ятого класу. Хочу побажати вічної закоханості серця, щирої надії душі і безнастанної мрійливості. Нехай попереду чекає вас тільки хороше. Нехай кожен ваш день буде щасливим, а кожне ваше прагнення увінчується успіхом. Щасливої дороги, миру вам та вашим батькам.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, тут друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забудем. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Дорогі діти, сьогодні день, до якого ви йшли дев'ять шкільних років. За ці дев'ять років всього траплялося на вашому шляху. І радість, і тривоги, і переживання, і успіхи, але все ж ви його подолали разом з батьками і вчителями. Щиро вдячна батькам за участь у вихованні наших дітей. Я думаю, що й надалі будемо з вами співпрацювати. А що ж далі? А далі для одних десятий клас, а для інших це стежинка у самостійне життя. І запам'ятайте, що є речі головні понад усе в нашому житті. Це любов, це добро, це милосердя. Неважливо, скільки грошей ви будете заробляти, важливо, скільком людям ви зможете допомогти в цьому житті. Неважливо, який буде у вас будинок, важливо, скількох друзів ви в нього запросите. Любіть життя, цінуйте батьків, любіть свою країну, бо ви її майбутнє. Хай вам посміхається доля, будьте успішними, будьте щасливими. А всім бажаю мирного неба над головою і перемог у всіх ваших добрих справах.
Вчились ми досхочу, як дуже хотілось, пролетіло дев'ять років, ми не огляділись.
Фізику, алгебру обожаю, мов хіба ж можна все вмістити в голову здорову?
Теореми, аксіоми, індіанці майя, нам набридли ці уроки, як редька гіркая.
Ой, хлопці, тепер нам можна поступати. Як не вийде поступити, підемо в десятий. Підемо і будемо вчитися щосили. Тож моліться, вчителя, щоб ми поступили.
Як швидко дев'ять років пролетіло, неначе вчора ми були такі малі, за те, що нас любили й розуміли. Спасибі, дорогі учителі.
За те, що ви були, за батька і матір, учили чесно жить на цій землі, що не поспішали двійки ставить, спасибі вам, дорогі вчителі.
Бог здоров'я, мої рідні, вам дає, до віку вдячні за уроки виховання. Щасливі ми, що ви, батьки, в нас є. Пробачте, любі, за всі переживання.
Ми гордимося тим, що в нас прекрасні вчителі, плюс чудові батьки. І нарешті результат – найкращі діти, тобто ми. Хай живе наш шкільний союз!
Прощаємось зі школою, але лише на літо. А в вересні повернемось, ну як же ви без нас? Ми нібито вже виросли, але в душі все ж діти, тому чекайте вересні на ваш десятий клас.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, і друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.